Нагадую, що змінились умови прийняття на військову службу за контрактом. Якщо раніше кандидат на військову службу за контрактом обирав посаду і військову частину, в якій він буде проходити службу, з першого лютого рішенням начальника Генерального штабу всі кандидати на військову, які плануються прийому на військову службу на контрактом, направляються в військові частини, в навчальні військові частини, навчальні підрозділи. І, відповідно, вони поділяються на три групи. Група та, яка вже має відповідний досвід, ті, які проходили останні два роки службу під час особливої дії, особливого періоду, військову службу. Ті, які призначаються, будуть призначатись на посади по прямим спеціальностям, тобто які вони в останні роки проходили службу по, по той самій спеціальності, на яку вони призначаються, на протязі трьох діб будуть направлятися в військові частини, ну, яку, які вони обрали, від, від командирів яких у них є відповідне відношення призначення на посаду. Інші поділяються на тих, кому потрібно відновити свою майстерність, менший термін підготовки, і більший термін підготовки буде у тих, яким необхідно навчання. У нас є категорія і призовники, і складу призовників, які не проходили військову службу, виявляють бажання підписати контракт і направляються в військові частини, або призначаються на інші посади, не по тих посадах, по яких вони проходили військову службу. Як я сказав, на цьому тижні ми відправляємо біля п'ятдесяти чоловік. Із цього складу виявили бажання проходити військову службу є п'ять жінок, більше п'ятнадцяти чоловік – учасники антитерористичної операції, які вже проходили службу і приймали участь.